Вітаю, друзі! На четверту добу після збройної атаки московського розважального центру «Крокус» проявилося дуже суттєве протиріччя, яке просто неможливо ігнорувати. Поки що це протиріччя у нас не помічається, можливо, поки що. Сьогодні я хочу обговорити це протиріччя і спробувати дати йому пояснення, ну, тому що вважаю це надзвичайно важливим. У чому полягає протиріччя? З одного боку, ми бачимо беззаперечні факти і докази участі Еф Ес Бе Росії в організації здійсненні військового нападу на розважальний центр «Крокус» у п'ятницю двадцять другого березня. Це з одного боку. А з іншого боку, ми бачимо розгублених і неадекватних Путіна, Патрушева і директора Еф Ес Бе Бортнікова. Складається враження, що всі ці п'ятничні події якось відбулися без їх відома. Складається враження, що вони застали їх зненацька і виявилися для них ну, повною несподіванкою. Нагадаю, і ще раз підкреслю оцей важливий момент. І Путін, і Патрушев, і Бортніков є ФСБшниками. І так виглядає, що ФСБшники не розуміють і не знають, що робиться в Еф Ес Бе. Тому коли проводяться якісь аналогії з рязанським цукром, то вони не зовсім коректні. Тому що і Патрушев, і Путін, ну, дуже добре розуміли, що відбувається всередині, і поведінка їх була абсолютно така адекватна. Вони були готові до цієї ситуації. А тут відчувається, що ні Путін, ні Патрушев, ні тим більше Бортніков, який взагалі виглядає як людина з іншої планети, не розуміють, що відбулося в країні, яка тут участь взагалі Еф Ес Бе, і тому такі якісь незграбні пояснення. Які мої докази? Почнемо з участі Еф Ес Бе в організації здійснення. Ну, передусім, це професійне виконання роботи. Працювали двійками, парами, тобто три пари працювало. Відчувається, що люди дуже добре володіють зброєю, абсолютно впевнені у своїх діях. Це професіонали, це не якісь там а, які ідейні, які йшли в один кінець. Це теж важливий момент, який всі підкреслюють. Ці люди зникли, ми їх не бачимо. А наступне, що вказує на участь Еф Ес Бе, це використання підставних осіб. Їх називають чучелами або куклами. На жаргоні, на російському жаргоні, тому що, я думаю, нічого подібного в інших там, в роботі інших спецслужб ми просто не побачимо. Хто такі чучели і хто такі ці кукли? Це не зовсім сповна розуму люди, яких дуже легко обдурити, підкупити, щось там пообіцяти і так далі, відправити їх в один кінець. Вони потім будуть обов'язково схоплені, побиті і представлені там російській публіці як головні винуватці цих всіх подій. Їм відрізають вуха, б'ють, ну і представляють народу, ось вони. Але ми ж чітко бачимо і розуміємо, що ті, які стріляли, їх фактура, зовнішній вигляд, ну, не відповідають тим таджикам. Причому важливий момент, який я з'ясовував, як з'явилися оці відео, де оцей таджик ножем ріже шию в ділянці яремної вени і сонної артерії. Ну, це так потрібно робити. Це відеофіксація, фільмування для того, щоб це викласти в мережу з метою популяризації, залякування і підтвердження, що дійсно відбулася така акція, що все от зафіксовано. Ну, це така от відеозвіт, скажімо так. Оцей, ну, важливий момент. Ну і, звичайно, про участь Еф Ес Бе можна говорити, про їх причетність, це якась запізніла реакція, неадекватність, все там пізно. І цим шести трьом парам дали піти. Ніхто не знає, де вони, що вони, ну і так далі. Тепер щодо розгубленості і неадекватності Путіна передусім, ну і, звичайно, там Патрушева. А сам факт, що Путін намагається притягнути Україну до цього всього, говорить про те, що це імпровізація, це експромт, це непідготовлена річ, це важливо дуже розуміти. Путін дуже невпевнено це говорить, і ну, всі експерти, і всі люди, які мислять, розуміють і думають, вони ж наводять прості аргументи, що якби це була цілеспрямована акція проти України, для того, щоб звинуватити в Україну у використанні ІДІЛ у цьому терористичному акті, то ми б не просто там бачили візитівки Яроша, портрети Бандери, Кобзарі там Шевченка, та вся Москва була б закидана шевронами цього Азова і так далі. А цього всього не відбулося. Тому говорити про те, що це якась там спеціальна дія, спеціальна акція проти України, це не відповідає дійсності, це неправда. Зараз на четверту добу я чую дуже багато, о, ну, <laughs> кількість версій збільшилася. І те, що я буду говорити, це теж буде версією. Я вважаю, що настав час, ну, версій, гіпотез. І тому що треба пояснити протиріччя. Чому я висловлюю гіпотезу? Тому що є речі, які вимагають, вони вимагають пояснень. Коли мені дорікають в тому, що немає доказів, що це здогадки, краще видати гіпотезу і обґрунтовані здогадки, ніж чекати якихось там доказів. Це не доказова медицина. Ніхто вам не прийде, не покаже паспорт, де буде записано, чи трудову книжку, що це терорист прийшов вбити там і так далі, і тому подібне. Тобто все будується на доказах і на, на здогадках, і опосередкованих обґрунтуваннях і поясненнях. Наприклад, чому Це Ер У, чому Сполучені Штати Америки а, оголосили, попередили а, Росію про терористичний акт, якщо вони були зацікавлені. Я дойду до цього моменту, що тут демократична партія не останню роль відіграє. Якщо вони були в цьому зацікавлені. Дуже просто для того, щоб себе вигородити, для того, щоб зняти всі підозри. Ми знали, попередили, сказали, але не сказали хто. Хоча знали хто. Це важливий момент. Що відбулося і про що б я хотів би поговорити? У нас, ну, поширено вже таке пояснення є, це, скажімо так, атака або операція під чужим прапором. Ну, у нас всі звикли, що під чужим прапором працюють тільки сильні і розумні, дуже хитрі, підлі, підступні і так далі. От Росія, вона може працювати, здійснювати операцію під чужим прапором. Еф ес бе може використовувати ІДІЛ під чужим прапором. Ну, тобто це і є операція під чужим прапором. Взяти ІДІЛ, франшиза або бренд використання, так? І здійснити таку операцію під брендом ІДІЛ. Що відбулося тут, на мою думку? Відбулося подвійне а, використання бренду. Такого не було. Причому Еф ес бе було впевнено, що воно може використовувати чужі бренди. ІДІЛ, Хамас, Хізболу чи ще там щось. Еф ес бе було впевнено. Еф ес бе, Путін, Патрушев і Бортніков ніколи не думали, що Еф ес бе можуть використати як бренд для проведення операції, яка не потрібна, невигідна і напружує Путіна. Це моя точка зору, це моя гіпотеза і моя версія. Що відбулося, що би я почав би? Я почав би з Демократичної партії США, з Байдена, які а, хочуть переобратися. Представники влади завжди цікавить влада. Їм потрібно показати результати по Україні, їм потрібно і миру досягнути, і перемоги, і так далі. Ось. І вони йдуть на такий крок. Я думаю, що ні в кого не викликає сумнівів в обізнаності Це Ер У по Росії. Звідки така обізнаність? Частина Еф ес бе традиційно співпрацює з Це Ер У, з Бьорнсом і так далі. Він там працював і тому подібне. І е, Це Ер У знало, що задумало, ну, задумала частина Еф ес бе. Я не думаю, що це було якась їм підказка, вказівка чи співучасть, але вони знали е, про плани е, е, крила Еф ес бе, яке не підконтрольне, я так розумію, Патрушеву і Путіну. Є один важливий момент, який я не сказав. Після того, як все відбулося в п'ятницю, в суботу чи коли вони збиралися на нараді. І з'ясувалося, цей факт пройшов повз, і його підмітив Іван Ступак. Я дивився його відео. Значить, перших два ряди, де сидять найвищі офіцери, були порожні. Їх не просто відсунули на задні ряди, а взагалі не пустили до зали. І це говорить про конфлікт. І Путін не довіряє частині, не довіряє частині Еф ес бе.
Як я пояснюю і чому почну з конфлікту всередині Еф Ес Бе? Значить, в Еф Ес Бе працюють більша частина освічених проєвропейських людей, прозахідних людей. Вони конформісти і утилітарні люди, мають рахунки на Заході, інтереси і так далі. А їм все, що відбувається зараз з Росією, дуже не подобається. Я вам даю гарантію, більшій половині, значній частині Еф Ес Бе зовсім не подобається те, куди веде Росію Путін. Це важливо розуміти. еф ес бешники – це не грушники. Це цивілізовані люди, а вони, звичайно, і російські імперці, вони, звичайно, можуть рязанський цукор закласти, підірвати будинки. Ну, така у них культура, так вони це все собі уявляють і так далі. Але що, що у нас не розуміють? Легітимність Путіна і легітимність царя відбувається не тільки і не лише на виборах, і її треба досягати не тільки в простонароді. Легітимність здобувається серед еліт. еф ес бешники є елітами. І Путін не здобув прихильності, його курс не здобув прихильності серед еф ес бешних еліт. Не здобув. Оці насмішки з Путіна, що він подався в історію, почав розказувати про Київську Русь, Такер Карлсон і так далі, це не просто так. Це його претензія на Леніна, на Троцького, на політичного діяча. І еф ес бешники ну, в Україні вони укомплектовувалися істориками і філологами, а там істориками і іншими якимись там гуманітаріями, я так розумію. Ну що-що, а історичні потуги Путіна в колі еф ес бе було кому абсолютно оцінити. Які претензії, як на мене, я висловлюю свою точку зору. Які претензії еф ес бешних еліт до Путіна? Путін не Ленін. Ленін, ідеї Леніна захоплювали пролетаріат Франції, Італії, Іспанії, Британії і Сполучених Штатів Америки. Спецслужби Сполучених Штатів Америки, вони побудовані в піку, в противагу ідеям Леніна. Ідеї Леніна захоплювали маси. Більше того, знаходили симпатик, симпатиків навіть політичних еліт Сполучених Штатів Америки. Індустріалізація, інженери, технології, які були передані Америкою, це були під ідеї Леніна, нехай на базі Карла Маркса і так далі. Що зараз ми спостерігаємо, що дивляться, я стою на бік еф ес бешних незадоволених еліт. Росія в ізоляції. Ідей ніяких немає.
Це нікого не захоплює, не піднімає. Хіба що країни глобального півдня, якась там Бразилія чи, можливо, Індія теж дивиться на це все, не може, не може зрозуміти, до чого це все, на що це все, чим це все закінчиться, на що це взагалі потрібно. Як виглядає зараз Росія? Мардан і Соловйов – це обличчя Росії. Це комусь подобається? Я вас, я вас переконую, нікому це не подобається. І, ду, і дебіл, не знаю, Міхалков живий чи ще не живий, щоб я вже ну, не, не цей сам. Не знаю. Тобто, ну, люди, м'яко кажучи, неадекватні, некрасиві, непрезентабельні. Тобто нема чим прикрити срамоту навіть, оцю ФСБшну. Вони втратили е, Доліна кінокритика, е, вся редакція «Медузи», е, Катя Шульман, е, Жанна Нємцова. Це обличчя Росії. Вони інтелектуальні, вони виховані, а вони, ну, взагалі гострі, прекрасні. Їх до цих пір у нас тому й слухають, незважаючи на що всі ці Веніки, Венедіктови і так далі, всі ці редакції «Еха Москви», і «Дождя», вони всі зникли. І Росія представлена Марданом і Соловйовим. Ви вдумайтесь в це все, на це все дивиться ФСБшні еліти. Їм це все не подобається, окрім того, що вони орієнтовані на Захід. Більше того, що вони розуміють, і що не розуміють, до речі, американці до кінця. Добре, якщо Росія виграє війну. Виграє, це означає відшматує анексовані території від нас. Це виграш війни. Я вже не кажу, якщо Росія нас вб'є, тобто вб'є нашу державність. Яка перспектива Росії? Це однозначний союз з Китаєм. Просто варіантів не існує. А хтось вважає, що там Росію треба відірвати від, від Китаю. Так от, власне кажучи, перемога Росії у війні, а тим більше знищення України під час війни, це однозначний союз з Китаєм. Тому що Росію більше ніхто <laughs> не візьме. Демократи, очевидно, розуміючи всі ці, всю цю ситуацію, тобто ситуація яка? Україна вперлася, вони бачать, що ми не поступаємося. Значить, потрібно попрацювати з Росією і знайти там слабкі місця. Слабкі місця – це частина незадоволених ФСБшників, які організували, дивіться, а, значить, те, що мені сказали, на Росії неможлива жодна терористична організація ісламська, яка не контролюється ФСБ. Підрозділ ІДІЛу – це однозначно так, як от церква «Газпрому» належить, так? Ну, або ФСБ Росії, Руська православна церква, ФСБ Росії. Ну, точно так. ІДІЛ, там, Еф ес бе Російської Федерації. Чому ІДІЛ? ІДІЛ – самостійна структура, вона суб'єктна, на відміну від Хезболи, Хамасу чи ще щось, коли ви будете під прапором Хамасу чи Хезболи, завжди будуть проекції падати кудись там на Іран, на інші країни. Коли ви робите під прапором ІДІЛу, ні на кого, ні на що не падає. Ніякі тінь. І тому ІДІЛ – це такий унікальний і універсальний прапор, під яким можна ходити, і ніхто нічого не запідозрить. Ось. Тому, я думаю, це все виникло з мовчазної згоди Це Ер У, демократів. Яка ідея, ну от, головна цього терористичного акту чи цього збройного нападу? Це диверсія, в принципі. Це пояснити російському суспільству, що Росія у війні з Україною і Заходом дуже ослабла і стала вразливою і зручною ціллю для ісламістів. І для того, щоб відбитися від ісламістів, треба припинити воювати з Заходом і поступитися в Україні. І тільки такий крок відкриває перспективи в подальшому до інтеграції Росії в Західне співтовариство. Нехай не зразу, нехай там через десять-двадцять років, вони ж на перспективу працюють. Ну так, я читаю цю ситуацію. Ця гіпотеза або ця версія, вона має право на життя. Вона хоча б якось пояснює оце протиріччя, що Путін, Патрушев і Бортніков не можуть зрозуміти, що це відбулося і що в них під носом Еф ес бе здійснює такі операції. Що нас турбує в цій ситуації? Якщо відкинути всі ці умовності про страждання невинних цивільних осіб і там звинувачення в тероризмі, мене як громадянина України, я думаю, всіх українців цікаво тільки одне: чи є перспективи в подальших атак під прапором ІДІЛ? Тому що це суттєво розхитує Росію зсередини, запускає громадянську війну і суттєво протистояння. Ми вже бачимо, що ніяких черг у військкомати, і, я думаю, ФСБшники це знали. Не буде і немає. Для того, щоб дати відповідь на запитання, які перспективи у наступних атаках ІДІЛ, чи ми можемо щось таке подібне чекати, треба чітко розуміти частку ІДІЛу в цій акції, яка відбулася двадцять другого вересня.
Участь або частка ІДІЛу наближається до нуля або до величини, якої можна нехтувати. За всім стоїть Еф Ес Бе, крило, яке хоче зсередини розгойдати Росію, щоб сконцентрувалися політичні еліти і всі виключно на внутрішньоросійських проблемах, щоб піти з України. Ну, моя версія така, я так вважаю. От на цьому все базується. Тому до тих пір, поки Путін говорить про те, що все, що відбулося от двадцять другого березня, все, що відбуватиметься, це український слід і винна в цьому Україна, до тих пір це, це добре, і до тих пір є перспективи наступних акцій. Тому що він одержимий поверненням себе і Росії в історію, і він все замикає на Україну. Він хоче бачити Україну ворогом, і це дає можливість йому не бачити, що робиться у нього під носом. Фактично в усіх цих терористичних атаках він буде бачити перспективу переконати глобальний південь, Бразилію, ще там когось, і буде вважати, що от подивіться, США, Великобританія, вони спонсорують країну тероризм. А фактично не, не бачить, що у нього під носом працює його ж Еф Ес Бе, тільки в зворотньому напрямку. Якщо раптом він взнає і зрозуміє, що Україна тут не до чого, то тоді перспектив подальших так званих іділовських атак просто не існує. Я думаю, що це закінчиться тим, що переб'ють частину цих офіцерів, ФСБшників, які незадоволені курсом Путіна. Хоча я не знаю розкладів сил, але от приблизно так я читаю цю складну ситуацію. Підкреслюю, це, ну, гіпотези, версії, але вони є правдоподібними і на них, ну, хоча б щось вони пояснюють. Тому що от я сьогодні послухав Гончара Михайла, це ж, ну, серйозні люди, експертиза по Газпрому і так далі. Ну, так це людина рівня, так, ну, протиріччя на протиріччя. Тобто пояснення, це ж на четвертий день я сьогодні слухав його коментар десь там комусь. Відео в, на Ютубі, на Ютуб, якомусь Ютуб каналу він давав, по-моєму, ен ве і так далі. Ну не можна не бачити, ну, протиріччя, говорити в одному реченні, що Росія за це все затіяла для того, щоб спробувати поновити співпрацю з Сполученими Штатами Америки на базі антитерористичної боротьби. Ну як так можна сказати, коли Патрушев і Путін, ну, напряму сказали, що за цим всім стоїть Україна, а Україну підтримує США, і Бортников виходить, от там є свіжий буквально якийсь синхрон, каже, що його запитують, А так що це означає, що Великобританію і США треба оголошувати в ООН там країнами-терористками? Я кажу, ну так, звичайно. Ну як це все може? Ну як можна організовувати теракт для того, щоб побрататися з Сполученими Штатами Америки, згадати минуле, як вони разом боролися, значить, з ІДІЛ, і одночасно звинувачувати Сполучені Штати Америки, що це є країна-терористка. Ну це, ну, нікуди не годиться. На жаль, таких експертиз і таких якби пояснень ситуацій, ну, у нас дуже багато. Я розумію, що, ну, все заплутано і все дуже непросто, але принаймні, ну, щось треба пробувати пояснювати, і є місце, звичайно, припущенням, гіпотезам. Ніхто, тому що ніхто відкрито нічого не скаже. Інакше, якщо не бачити, не робити моделі припущення, ну, тоді ми будемо просто виглядати смішно і постійно заходити в тупик. На цьому я хочу вже закінчити цей відеоблог і це пояснення. <laughs> Можливо, це не, не, не останнє, тому що, ну, непересічна, нетривіальна подія відбулася двадцять другого березня. Побачимо, як все буде розгортатися далі. Частину інформації ви можете в постах більш структуровано, я шматками писав там на Фейсбуці. Там, ну, а от десь три поста, три цих дописи там поширив на Фейсбуці, на базі яких я, власне кажучи, записав цей відеоблог. А дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.